3 дні змагань, сотні андроїдів і видовищні дисципліни. Від футболу і боксу до бігу з бар'єрами та навіть кунг-фу. У Китаї розпочалися перші в світі Олімпійські ігри для роботів.
О Боже. О Боже.
Гуманоїдні машини із 16 країн демонструють не лише свої спортивні вміння, а й виконують завдання з медицини, логістики і навіть прибирання. На полі вже були навіть курйози падіння, збої в рухах і навіть зіткнення з оператором. Організатори називають це великим кроком для розвитку штучного інтелекту і робототехніки.
Ну, Китай прагне стати світовим лідером в галузі, а ці ігри ще один доказ амбіцій КНР. Тому що минулого року уряд виділив понад 20 мільярдів доларів на галузь. Але щоб ви розуміли, що планується створення фонду на 137 мільярдів для підтримки стартапів у сфері ШІ та роботів. Роботи вже бігають швидше, ніж деякі з нас в спортзалі, а штучний інтелект навіть береться перевертати котлети. І мені чомусь здається, що йому то вийде ліпше, ніж мені. Чим ще дивує світ технологій, дивимося далі в нашому технодайджесті. Не знаю, як тобі, мені страшно.
Ага.
Сам оре, сіє та навіть збирає врожай. У Китаї запустили безпілотний трактор, який стає справжнім помічником в агросекторі. Машина повністю автономна та здатна виконувати весь цикл польових робіт без участі людини. Чотириколісний агрегат настільки розумний, що в реальному часі може оцінювати стан ґрунту, розвиток рослин та зміни робочого середовища. Завдяки електричному приводу трактор є екологічно чистим. Він використовує супутникову навігацію та штучний інтелект для точного руху та ефективної роботи. Працювати він розпочав у провінції Хебей, а незабаром з'явиться на полях по всьому Китаю. Українські бабусі про таку китайську агроінновацію поки можуть тільки мріяти. В Китаї інженер та блогер спроєктував для свого кота містера Найса міні-метро з повноцінною станцією, вагонами та ескалаторами. Цей проєкт блогер створював протягом 4 місяців. Метро стало частиною невеликого котячого простору з більярдом, парковкою для авто, домашнім кінотеатром та навіть банком. Проєктування такого транспорту не обійшлося без труднощів. Спочатку блогер не міг створити працюючий ескалатор та забезпечити одночасне відкривання дверей потяга і платформи. Але за допомогою 3D-принтера зрештою усунув усі складнощі і тепер навіть сам поміщається у вагон котячого потяга. Розганяється до 400 км на годину. Це не спорткар, а найшвидший в світі дрон, зроблений на 3D-принтері. Його винайшов німецький інженер. Розробка має дальність польоту до 35 кілометрів та може залишатися в повітрі 21 хвилину. Бюджетний БПЛА має характеристики справжніх бойових дронів, і роздрукувати його може фактично кожен.
У Китаї запустили завод, де на конвеєрі штампують кіборгів комах із електронними рюкзаками. На створення одного такого робота треба 68 секунд. Поки що армію жуків використовують для гуманітарних і пошуково-рятувальних операцій. Вони рухаються завдяки електричним імпульсам, що подаються через вбудовані електроди. Тим часом у Німеччині розробляють тарганів-шпигунів із мікрокамерами та сенсорами, які можуть працювати поодинці чи групами. Вони здатні проникати у небезпечні місця і передавати дані військовим чи рятувальникам у реальному часі. Проєкт уже отримав 13 мільйонів євро інвестицій і готується до випробувань у Європі та США. Одна з найдорожчих американських корпорацій представила браслет, який дозволяє керувати комп'ютером з іншого кінця кімнати, просто рухаючи рукою. Зовні він схожий на наручний годинник. Ця технологія не потребує хірургічного втручання. Будь-хто може одягнути пристрій і почати користуватися ним. Браслет на основі електроміографії за допомогою ШІ зчитує електричні сигнали з м'язів передпліччя і дозволяє керувати курсором, відкривати застосунки чи навіть писати в повітрі, просто думаючи про рух. Легким поворотом зап'ястя можна навести курсор на екран ноутбука. А якщо постукати великим пальцем по вказівному, ви можете відкрити програму на комп'ютері. Мета цієї інновації – забезпечити простіші, швидші та зручніші способи взаємодії з усіма пристроями – від ноутбуків до смартфонів, і, можливо, навіть розробити нові цифрові пристрої, які замінять те, чим ми всі користуємося сьогодні.